Серія S S забезпечує кращу корозійну стійкість, ніж ланцюги із корозістійкими покриттями. Ланцюги серії S S стійкі до корозії і роботи в кислотному і лужному середовищах. Матеріал елементів ланцюга СУС триста чотири – це японський еквівалент сталі АІСІ триста чотири. Робочий температурний діапазон експлуатації від мінус двадцяти до плюс чотирьохсот градусів Цельсія. Ланцюги серії S S часто використовуються у харчовій та фармакологічних галузях. Серія H S. Серія нержавіючих ланцюгів із підвищеною міцністю. Максимальне допустиме навантаження в один і вісім разів більше, ніж у серії S S, а корозійна стійкість трошки менша. Робочий температурний діапазон від мінус двадцяти до плюс ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Матеріали елементів ланцюга. Пластини СУС триста чотири, втулки, штифти та ролики виготовлені з нержавіючої сталі з підвищеним вмістом хрому до тринадцяти відсотків. Серія N S застосовується в умовах, де потрібна краща корозійна стійкість, ніж у ланцюгів серії S S. Всі елементи ланцюга виготовлені з нержавіючої сталі вісімнадцять дванадцять. Робочий температурний діапазон від мінус двадцяти до плюс чотирьохсот градусів Цельсія.